Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас святковий випуск, і я вирішила з вами поділитися дуже легким та смачним салатом у вигляді ялинки. Що нам потрібно для приготування такого салату? Беремо підходящу нам тарілочку, відварене куряче філе, воно в мене вже присолене, формуємо ялиночку. Ось так гарненько оформляйте по вашому бажанню. Ось так сформували. Тепер сіточку із майонезу, поверх покриваємо кубики нарізаного консервованого ананаса, теж у формі ялиночки, ось так гарно вклали. Тепер майонез не додаємо, а відварену моркву. Присолити обов'язково. Ось так оформили. Тепер сіточка із майонезу. Сир потертий, укладайте гарно, не трамбуйте. Знову сіточку із майонезу і варене потерте яйце. Ну і тепер сіточку із майонезу. І саме найголовніше і найкрасивіше, будемо його оформляти. Беремо ківі, очищаємо, нарізаємо ось так дольками, промокаємо обов'язково кухонним рушничком. І тепер ось так акуратно вкладаємо наше ківі поверх нашого салатику. Гарненько, так як я показую вам на відео, формуючи ялинку. І завершаючим етапом у нас будуть зерна граната. Ось так укладаємо, імітуємо іграшки новорічні. Виходить дуже-дуже симпатична ялиночка. Якщо вам сподобався ось такий рецепт, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, кладіть вподобайки, готуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.